Поїж хоч. Куди поспішаєш?
Ой, роботи валом, потрібно все встигнути.
Я щось нічого не розумію. Що відбувається? Тобі зі мною погано? Чи, може, я щось зробила не так?
Та все так, Лен, ну просто не виходить в мене розслабитись. Весь час як в напрузі якийсь живу, ніби не моя ти, а все ще його. Наче ми з тобою ховаємось від Стаса.
Отямся. Це просто твої фантазії. Стаса вже немає. Я готова бути з тобою. А ти? Ти готовий?
Ні, ні, ще ні, пробач.
Їжу візьми.